Шановні друзі, ви на каналі Щедрий сад та огород. Подивіться, сьогодні буду знову обробляти. Пройшло 7 днів. Значить, огірки, помідори ми вже їмо. І ось чим ми удобряємо: Фітохелп, Актоцид, супердобриво сотка і Брексіл. Це таке мікродобриво. Замішали в цьому і будемо обробляти. Хочу сказати, що це все коштує 96 гривень. Будь ласка, хто полюбляє свіжі овочі, фрукти, будь ласка, у нас є досвід. Підписуйтесь на наш канал "Щедрий сад та огород" та будемо допомагати один одному. Рекомендую ось таку вудочку з двома ручками. Дуже подобається. Пока, миру усім, щедрих врожаїв.